Друзі, вітаємо на нашому каналі. Вагнер програли війну за Бахмут. ЗСУ йдуть у контрнаступ. Дослідники Американського інституту дослідження війни у своєму недільному зведенні повідомляють, що російські війська все ще далекі від оперативного оточення Бахмута. Нещодавні досягнення росіян у Соледарі не передвіщають неминуче оточення Бахмута, всупереч твердженням російських джерел. Навіть за найширшої інтерпретації оповідань російських військових блогерів, які стверджують, що російські війська ведуть бої на околицях Роздолівки, приблизно шість кілометрів північний захід від Соледару, російські війська все ще далекі від того, щоб опинитися на відстані оперативного оточення Бахмута, йдеться у зведенні дослідників. Як зазначають експерти інституту, для того, щоб ефективно перерізати українські надземні лінії зв'язку ГЛОК у Бахмуті, російські війська мали встановити контроль над трасою Т нуль п'ять тринадцять Сіверськ-Бахмут, наразі сім кілометрів на захід від найвіддаленішої точки підтвердженого наступу Росії в районі Соледару, і досягти траси Е сорок Слов'янськ-Бахмут, тринадцять кілометрів від найвіддаленішої точки підтверджено російського наступу в районі Соледару. З огляду на те, що нещодавні темпи наростання в цьому районі становили щонайбільше кілька сотень метрів на день, дуже малоймовірно, що російським силам вдасться здійснити механізований поштовх до лінії зв'язку ГЛОК і просунутись до оточення Бахмута, зауважують дослідники І С В і додають, що українські сили в Бахмуті все ще матимуть доступ до ГЛОК, навіть якщо росіяни переріжуть трасу Е сорок. Напередодні російські ЗМІ повідомили про нібито прорив української оборони в Соледарі. Згодом у ЗСУ заперечили ці дані і повідомили, що міста Бахмут та Соледар залишаються під контролем українських військових. У зведенні І С В також повідомляється, що російські війська продовжують виснажувати свій ракетний арсенал і запаси безпілотників іранського виробництва, але, швидше за все, найближчим часом погрожуватимуть загрожувати українській інфраструктурі. Друзі, на цьому все. Бережіть себе та підтримуйте Збройні Сили України. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та не забувайте ставити лайки. До побачення!